На вулицях Тбілісі не вщухають протести. Тисячі людей вийшли в середу в центр міста, вимагаючи від уряду не зупиняти переговори щодо вступу Грузії до Євросоюзу. Того ж дня поліція затримала одного з лідерів опозиції Ніку Гварамію, який очолює коаліцію за зміни. Поліція також затримала одного з членів коаліції за зміни Гелу Хасаю. Вона також провела обшуки в офісах кількох грузинських опозиційних партій, а також у будинках адміністраторів інтернет-платформи «Даїтове», на якій учасники та організатори протестних акцій обмінюються інформацією. Також правоохоронці відвідали один зі штабів партії «Єдиний національний рух». Її створив колишній президент Міхаїл Саакашвілі. Рішення грузинського уряду відкласти переговори з Є С спровокувало масштабні протести в Тбілісі та інших містах. Критики звинувачують уряд у тому, що він відвернувся від Заходу і проводить дедалі авторитарніший курс. Керівна партія це заперечує. Водночас у вівторок громадський омбудсмен Грузії, колишній опозиційний політик, звинуватив поліцію в жорстокому поводженні із затриманими.